Вітаємо вас в ефірі телеканалу «Еспресо». Олексій Бурлаков та Мар'яна Романяк. Продовжуємо цей інформаційний вечір.
Нагадаємо, питання ефіру сьогодні відкривається Євробачення, і питання пов'язане саме з цим, чи будете ви дивитися Євробачення. Якщо будете, то набирайте номер нуль вісімсот двісті одинадцять триста вісімдесят один, якщо не будете, нуль вісімсот двісті одинадцять триста вісімдесят два. Також є сайт еспресо крапка ті ві і мобільний додаток «Еспресо», але це не єдина така важлива подія, що відбувається сьогодні.
Говоримо про вибори у Франції з нашим наступним гостем, який вже є з нами на скайп-зв'язку. Це Андрій Шкіль, політик, депутат попередніх скликань. І саме пан Андрій зараз є у Франції, у Парижі. Вітання вам, пане Андрію.
Пане, доброго дня.
Доброго дня.
То
Що, в принципі.
що ви можете сказати про перебіг подій саме в Парижі? Чи є у вас якась інформація, може, спостереження про те, як французи голосували, за кого та як активно?
Не, ну, за кого голосувала вона, точно такої інформації немає, але те, що активність практично, ну, передбачувана, тобто вона не вийшла за рамки того, що завжди вона меншою трошечки є в другому турі, але єдине, що непокоїть. Не непокоїть в тому, хто буде переможцем. Тут, в принципі, сумнівів мало, що е, здобуде перемогу Макрон, але е, непокоїть те, що з огляду на таку на таку рівень протистояння, коли Національний фронт проти демократії, проти антиєвропейських сил, проти європейських, і все ж таки явка зменшилася на шість відсотків. Це відчутно. І я думаю, що це вплине на результат в будь-якому випадку. І за попередніми даними, їм можна довіряти, можна не довіряти, але бельгійські засоби масової інформації повідомляють про шістдесят відсотків. А, от я дивився тільки, що шістдесят відсотків отримує Макрон, решту отримує Ле Пен, десь коло тридцяти восьми відсотків, і решта ті, які не з'явилися, бо там проголосували, як кажуть у Франції, білим бюлетенем. Тобто вони не вибрали жодного із прізвищ кандидатів і кинули порожній конверт.
Як, на вашу думку, змінилися настрої французів від першого туру виборів і до сьогодні? І хто куди віддає свої голоси? Наприклад, ті, хто голосував за Фійона, кому вони надають зараз перевагу, на вашу думку, чи, наприклад, за Меланшона?
Знаєте, з огляду на моїх знайомих, з тими, з ким я спілкуюся, це в основному все ж таки так виборці Фійона, то, на превеликий жаль, вони не йдуть на вибори. Вони кажуть, що, ну, ви знаєте, я ніколи не проголосую за Ле Пен, але мене не влаштовує Макрон, і я не йду на вибори. Невідомо, чи вони підуть, чи ні, але надто вже така стійка одностайність цих людей, які це ствердили. Хоча інший мій знайомий, який також казав всім, так, так, я, звичайно, нікуди не піду, я не буду голосувати за Макрона, але він вже мені навіть сьогодні повідомив, за кого він проголосував. Так, він проголосував за Макрона, і зрозуміло, що він робить на нього ставку не тільки тому, що він проти Ле Пена, тому що він молодий, активний, амбітний і, головне, тут вживається слово завзятий. В перекладі він є завзятим, і, в принципі, це те, та якість, яка бракувала попередньому президентові, і е, його інтелектуальні якості, тобто Макрона, перевищують ще одного президента, який був тут при владі, Ніколя Саркозі. Тому, в принципі, це таке поєднання, яке він має, дає підстави вважати, що все ж таки і прихильники Меланшона, і прихильники Фійона в більшості, не всі, звичайно, значна частина з них, мінімум, це десь тридцять відсотків з них, не проголосують ні за одного, ні за другого. Але більшість все ж таки, я думаю, віддасть перевагу, ну, скажімо, не Макрону, а іншому кандидату, який, може, не втілить їхні задум, чи потреби, чи бажання, але він є значно кращим за Ле Пен. І сподівання на те, що він хоча б щось втілить, все ж таки у людей буде.
Бачите, а казали, що не знаєте, хто за кого голосував, а вже навіть один приклад навели. А все ж таки, якщо порівнювати рекламні кампанії, ось в останні дні ми знаємо про е, ось цю хакерську атаку на штаб Макрона. На вашу думку, чи могло це вплинути саме на вибір французів в ось останні два дні?
Звичайно, це вплинуло. Звичайно, це вплинуло, просто це вплинуло на ту, на ту е, частину людей, на обидва боки, на ту частину людей, тільки це незначна частина людей, які уважно відстежують події в інтернеті в першу чергу, тому що це була, е, на щастя чи на жаль, тут залежить, але інтернет-війна, вона не встигла опанувати французьку пресу.
В який бік?
Та й не могла за визначенням, тому що поки перевіриш, поки те, поки все, дані, ніхто не перевірені дані тут публікувати не буде. Преса себе поважає, і вони, жовта, будь-яка преса, вона не йде на те, щоби руйнувати своє майбутнє. Тому поки перевірка відбудеться, факт забудеться, ви розумієте. Тому, в принципі, це була інтернет-війна. І найпопулярнішим прізвищем в останніх днях після Ле Пен і Макрона стало Рошка, тобто цей хлопець, прізвищем котрого мінялися дані у... це російський працівник одного з держав... однієї з державних російських структур, і, відповідно, він фігурував, фігурував у зміні екселівського файлу, які роздруковувалися як листи, тобто з цих екселівських файлів якби ніби роздруковувалися листи Макрона. Тобто настільки це популярно, і плюс навіть це було предметом ретельної уваги особисто президента Олана, який ствердив, що з приводу цього будуть проведені слідчі дії, і слідство вияснить, хто за цим стоїть, для чого це було і ким це зроблено.
Кілька буквально фраз, чому це вплинуло на одну і на другу сторону. Одних прихильників Макрона це змобілізувало, бо вони розуміють, що відбувається атака на їхнього кандидата. Нечесна, непорядна і нікчемна, і не французька, дуже не французька атака. Це не притаманно французькому політичному життю. А з другого боку, це ті, хто думав, ну, може, я ні за кого не проголосую, але раз так, я прочитав таке про Макрона, піду і я проголосую на зло всім за Ле Пен. Знов таки, сумарна кількість це може бути кілька відсотків в обидва боки. Тому говорити про те, що, говорити про те, що це вплине серйозно на результат, не доводиться.
Сьогодні в нашому ефірі один з гостей, який також виходив на скайп-зв'язок із Парижа, заявляв, що подекуди на вулицях Парижа сьогодні з'являлися плакати проти Макрона, незважаючи на те, що передвиборча кампанія вже є заборонена. Чи ви також, можливо, з чимось таким стикалися в останні дні виборів? Щось проти Ле Пен чи проти Макрона було?
Ну, відома акція була Greenpeace, які вивісили плакат, який закликає голосувати проти, проти Національного фронту, не проти, мається на увазі, Ле Пен особисто, але проти ідеї, які сповідує Національний фронт. На вежі Ейфеля було вивішений цей плакат. Але тут заборонена передвиборча реклама, але не заборонена реклама чи будь-яка, будь-яка агітація проти певних поглядів. І е, я не бачив жодного плаката проти Макрона, який би там Макрон ні і так далі. Але я був е, ну, свідком навіть наліплення, я там був невелику дискусію в центрі міста, коли наліплювали на його плакат, на плакат, котрий рекламується, е, це просто журнал, мені здається, Le Point, е, який рекламується на такий рекламний щит, який рекламується, журнал, а там портрет Макрона. Вони наліплювали якусь там наліпку, хто там качка чи гуска підсадна. А, швидко втекли вони, дискусія, звичайно, була короткою, від той плакат відпав, і, в принципі, це ні на кого не працює. Я думаю, що це тут спрацьовують на дев'яносто п'ять відсотків російські технології. Тобто воно подібне на такі, знаєте, оце от наліпити, на, на, наплювати, намалювати.
А ось цікаво, так, ось такі технології, про які ви кажете, це такий, ну, піратський маркетинг, якщо дозволите. І чи дійсно і раніше на попередніх виборах застосовувалися ті ж самі технології кимось, якщо ви знаєте, якщо ви спостерігали?
Ні, я такі, в такій, в такій масі вони не, не, не були помічені. Е, Я думаю, тут багато що вперше. Вперше е, таку велику кількість голосів може набрати представник е, правих екстремістських сил. Вперше такий молодий кандидат в президенти може виграти цю президентську, ці президентські перегони. Вперше за всю історію президентських перегонів Франції діючий президент не бере участь у президентських виборах. Тому все вперше. І в тому числі ці піратські технології, а злам електронної пошти – це взагалі вперше в політичному житті Франції.
Угу.
До того таких випадків не було, принаймні на рівні політичних протистоянь президентських. Десь там внизу щось там якось могло відбутися. Але тим не менше, це справді вперше, і це вперше такий скандал відбувся.
Щодо Марін Ле Пен, в останні дні своєї передвиборчої кампанії вона трішки змінювала свою риторику та свої погляди, зокрема щодо євро та франка. Сказала вона, що нібито вже немає бажання змінювати одну валюту на іншу. Чи відчули ви, що саме зміна її програми вплинула на голоси французів, тобто що їхнє ставлення до неї змінилося? І загалом мені ще цікаво, пробачте, пане Андрію, яке справді ставлення французів до Ле Пен, тому що наші ЗМІ це подають по одному, що там відбувається.
Е, ну, розумієте, Ні, ну, ставлення до Ле Пен тільки дуже незначної кількості на тих, хто за неї буде голосувати, позитивне. Дуже багато тих, хто зараз за неї віддасть голоси, в такий спосіб протестують проти існуючого стану речей, протестують проти е, влади, протестують проти того, що криза в світі відбувається, вона торкається Францію. Вони підтримують легкі рішення, що давайте вийдемо з Європейського Союзу, підвищимо всім зарплату і все це буде дуже добре. Це в більшості випадків. Тобто, якщо взяти за сто відсотків тих, хто за неї проголосує, десь відсотків тридцять п'ять-сорок, от, власне, за неї голосують з таких міркувань. Коли вона викру-, вона викручувалася, це велика різниця між тим, що вона стверджувала, перестверджувала, вона, вона викручувалася з того, що вона не говорила, що завтра перейдемо на франк. Хоча вона це заявляла. І це є один з е, таких стовпів її виборчої кампанії, що не можна забувати свою історію за франка, за франків. Е, це було, і вона намагалась викручуватися, говорила, що я мала на увазі не ту національну валюту, а екю, а це от воно було колись, і зараз до сих пір в касах вказується номінал в франках. Тут вона несла біліберду, яка, в принципі, понижувала і навіть ті рештки її авторитету, які вона заробила під час першого туру своєї кампанії. Вона дуже слабо виглядала, і її штаб. Її штаб зробив величезну кількість зауважень. Е, значна частина політтехнологів вийшла з роботи з нею після її двобою з Макроном, де всі, вона порушила всі рекомендації, які їй було зроблено. Так, вона, як кажуть її прихильники, вона зуміла е, перестати себе уявляти таким чортом з рогами, але вона настільки була е, токсичною, настільки була отруйною, що це не сприймалося навіть її прихильниками. І мало, і мало ефективною, і мало фактичною.
Давайте про, про фактори, що не дуже підвладні всім, мабуть. Видання Independent говорило про те, що саме погода може вплинути на явку на виборах. А є про інші фактори, не тільки погода, а може якась терористична загроза, може надзвичайний стан, може ще щось. Якось, на вашу думку, на ваше спостереження вплинуло на явку?
Ні, ці фактори не мали місця, тому що погода насправді не є найкраща, але вона якраз сприяє відвідуванню виборчих дільниць, а не пікніків, проведення пікніків чи барбекю, шашликів, щось такого. Тобто, в принципі, я вважаю, що погода тут не вплинула. Вона не вплинула ні на плюс, ні на мінус. Ну, може, навіть більше на плюс. Коли говорити про загрозу терористичних актів, ну, вони, на превеликий жаль, в Парижі стали, ну, не так вже почали лякати людей. Я не хочу сказати, що звикли, але тим не менше поліція діє активно. Було упереджено кілька спроб терористичних і на півдні Франції були арештовані люди, і під Парижем. Але, в принципі, не було голосних подій в між, міжтуровий період. І тому все було тихо, і люди без жодних проблем, без жодного страху йшли на виборчі дільниці. Я вважаю, що єдиним стимулом, який зупинив людей, який єдиним бар'єром, це те, що люди не бачили свого кандидата.
Пане Андрію, угу.
От це так, це було.
Пане Андрію, офіційні результати можна очікувати одинадцятого травня, якщо я не помиляюся, та попередні будуть вже сьогодні о двадцять першій за київським часом. Чи справді так, коли французи вже очікують почути ім'я свого президента і що відбуватиметься після того вже?
Попередні офіційні результати будуть вже завтра озвучені, попередні офіційні. А результати екзитполів тут всі визнають. Ви знаєте, що в другому турі всі визнали результати екзитполів, привітали один одного, і тут це працює однозначно, тому що і розрив був великий, і, в принципі, я думаю, що і сьогодні все відбудеться приблизно в такому ключі. Бо розрив буде не маленький, не той, який можна уникнути шляхом перепідрахунку чи шляхом там очікування е, офіційного результату виборів. Просто
То ви маєте на увазі, що екзитполи майже завжди вони спрацьовують і кажуть вірний результат?
майже завжди, точно так же, як і соціологія, майже завжди спрацьовує. Там плюс-мінус вже десяті долі відсотка, а не, а не перші головні цифри. Перші головні цифри, вони співпали як в першому турі, і я думаю, співпадуть. Просто розбіжність тут була більша, в п'ять відсотків була розбіжність, але вона, я думаю, ця розбіжність велика, ця, мовно кажучи, сорок на це, вони, вони, вони збіжуться, вони збіжуться, шістдесят Макрон, сорок Ле Пен, вони десь будуть відповідати цим цифрам. Плюс-мінус, скажу, три відсотки в той чи інший бік. Проблема в іншому. Проблема в тому, що тут ще французи називають, що третій тур є президентських виборів.
Це в якому випадку?
Третій тур президентських виборів – це парламентські вибори, які відбуваються практично за місяць після президентських. І вони завжди відбуваються, власне, це згідно Конституції, саме в такий період часу, для того, щоб люди, які вибрали собі президента, могли б на тій самій хвилі вибрати собі і депутатів, які будуть співпрацювати з цим президентом, а не бути до нього в опозиції. Ось
Але це все рівно місяць, чи встигне, точніше, чи не встигне вщухнути ця хвиля і
Ну, то вже, це вже завдання політиків робити все, щоб вона не вщухла і не припинилася. Тому що насправді тут, не дивлячись на такий, знаєте, літній період, хоча вважається, що червень місяць достатньо робочим є у Франції, тільки це вже е, липень і серпень, він такий починається мертвий сезон, та й то це в другій половині липня. Е, тому я думаю, що всі все встигнуть і визначитися, і запропонувати, і політики не дадуть спасти цьому рівню зацікавленості і з ними, і їхніми політичними силами. Не буде просто Макрону випадкової перемоги, тому що його політична сила є наймолодшою, і йому треба буде домовлятися з старшими крупними гравцями на політичній арені Франції, це і з соціалістами, і з центристом Байру, з його політичною, політичною силою. І також, я думаю, з якоюсь частиною республіканців доведеться домовлятися Макрону.
Пане Андрію, дякую вам. З нами на скайп-зв'язку із Парижа був Андрій Шкіль, політик та депутат попередніх скликань.